Чи це після Дня закоханих депутати й досі зачаровані, чи Купідон влучив у серце опозиції й коаліції? Але чергова сесія Рівненської міської ради пройшла напрочуд спокійно. Ані сварок, ані криків, словом, суцільний спокій. А почалася вона з вітань Юрія Чабарая. Адже тепер він голова фракції «Слуга народу». До нього був колишній очільник Рівненської ОВА Віталій Коваль, якого, до слова, вже давно у сесійній залі не бачили. А тепер про важливе. Серед сотень питань, розглянутих на сесії, бюджет. Понад двісті мільйонів вільних залишків. Зокрема, виділили кошти на сили оборони.
Ми з депутатами ще в попередньому році збільшили цю суму контракту, тобто з тридцяти тисяч під підписання першого контракту на п'ятдесят. Тобто ці кошти вже передбачені, ми їх сьогодні виділяли. Це для того, щоб більш, як то кажуть, допомагати нашим силам оборони. Що стосується військових частин, ми виділили сьогодні навіть сорок п'ять військових частин, це десь більше двадцяти семи мільйонів, тобто ці кошти не спрямовані субвенційно.
Також у змінах до бюджету передбачені видатки на освіту, зокрема надбавки до заробітних плат.
Відсоток надбавки учнів, вчителів початкових класів, перших, четвертих складає двадцять відсотків за престижність. Вчителів п'ятих, одинадцятих класів в цю суму включено надбавка за престижність п'ять відсотків і надбавка за престижність педагогам дошкілля у сумі п'ятнадцять відсотків.
Врешті на цій сесії мали розглянути питання оренди приміщення, де була книгарня «Слово». Однак проєкт знову відправили на довивчення.
Є деякі технічні питання, для того, щоб їх не виносити зараз в зал, і ми тут не витрачали на це час. Я прошу, що я його візьму на довивчення і наступний раз вже узгоджено там технічні питання з У К В будемо розглядати.
Далі було чимало земельних питань, якісь підтримували, якісь ні. Жвавих обговорень не те, що було б багато, аж допоки слово не взяв депутат Анатолій Чугуєвець та й почав оповідь про правду і кривду.
Сусіди один з одним гарно ходили в гості, дружили, все було добре. Поки, з одної сторони, це моя суб'єктивна, може бути об'єктивна, як там сказати, думка, не називаю ну, жодне його прізвище. Поки з однієї сторони не з'явилася заздрість, а з другої сторони помста.
А ось депутатка Олександра Коваленко згадала, що в конфлікті сусідів, можливо, винні й самі депутати, які колись прийняли рішення на користь однієї зі сторін.
Ми, мабуть, теж не зовсім колись вникли у все, за що ми голосували. Бо насправді там проголосована частина дороги, яка, на жаль, і стала причиною конфлікту, конфлікту десь нашого рішення.
Що ж тут додати? Діло з грушею скінчилось несподівано. Але чи всохне груша – інше питання. Також на сесії секретар Рівнеради Віктор Шакирзян проанонсував свій звіт. Традиційно несподівано, не рахуючи повідомлення на сайті Рівнеради. Звітуватиме виконувач обов'язків завтра, двадцятого лютого о восьмій ранку в бізнес-коворкінгу на вулиці Поштова, два. Чи побачимо ми на звіті тих самих містян, тобто тих, хто працює у виконавчих органах міста, що постійно присутні, обов'язково розповімо.
Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.